Вітаю вас, мої любі представники знаку Зодіаку Рак. З вами ваш астролог Клименко Наталія, і це прогноз на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Розберемо основні важливі аспекти, що торкнуться вашого життя, щоб ви могли краще спланувати свій місяць. Буду вдячна за ваші лайки та коментарі, за ваш зворотній зв'язок. Дякую, що допомагаєте просувати український контент. Цей прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Свої прогнози ви можете дивитися в першу чергу за знаком асценденту, а також за сонячним знаком і знаком, куди потрапляє місяць. Ці теми часто переплітаються, і діток ми дивимося за місячним знаком. Якщо ви не знаєте, куди потрапляє ваш знак асценденту, можете написати мені в коментарях вашу дату, час та місце народження, і я допоможу вам розібратися. Зараз почнемо із першого лютого. Цей день Венера, яка символізує радість, гармонію, красу, взаємовідносини, наші бажання, все, що стосується насолоди, буде у з'єднанні із Нептуном, планетою творчості, мрій, фантазій, вищого прояву, любові та милосердя. З'єднання їх буде в дев'ятому секторі. Цей сектор відповідає за далекі землі, за кордон, все іноземне, а також вищу освіту, юридичні питання, наставництво, філософію та авторитет. Тобто саме в цей період може бути сприятливим для когось переїзд, для когось навчання, щоб ви зустріли ту людину, яка може стати вашим наставником, або ж ви самі будете проявляти милосердя та благодійність і самі можете стати для когось наставником. Нагадую, що білий місяць вже перейшов ваш знак із тринадцятого січня і буде давати вам успіх, тобто допомогу вищих сил, вашого янгола-охоронця, якщо ви будете проявляти милосердя і допомагати іншим людям. Для когось із вас це може бути вдала зустріч або ж вдала мандрівка, поїздка, ви можете отримати потрібний документ, потрібну інформацію, зустрітися із важливою для вас людиною, і все це буде вчасно. Білий місяць в вашому знаці також буде допомагати вам проявляти інтуїцію. Головне тут, щоб ви не впадали в ілюзії, були уважними на дорогах і не займалися самообманом. А все важливо переглядати і перевіряти. Це також і період, коли ви можете зустріти людину, яка може мати з вами одну філософію та ідеологію життя, адже це дім повторних шлюбів. А також це може бути зустрічі із онуками або ж гарна звістка від них. третього лютого Меркурій буде в гармонійному аспекті удачі до Юпітеру. Меркурій – це планета швидка, це планета інформації, навчання, недалеких поїздок, спілкування. А Юпітер це все буде розширювати. Це планета авторитету та успіху. Торкатися аспект до вашого восьмого та дванадцятого секторів. Обидва сектори належать до езотерики, а також до спільних ресурсів та фінансів із партнерами, із роботою ваших партнерів. Це може стосуватися підписання угоди, наприклад, для когось це може бути навчання езотериці, нумерології, наприклад, астрології або ж рунам, або це сприятливий період для одужання, для проходження курсу лікування, коли ви знайдете авторитетного, відповідального лікаря. Це також і період, коли ви зможете перегорнути сторінку темної смуги в вашому житті і отримати фінансову винагороду, наприклад. І ця людина може бути здалеку, вона може бути вашим партнером. Це може бути і прихід фінансів або ж важливої для вас інформації, яка стосується таємних знань. Взагалі, восьмий сектор, він відповідає за кризові та ризикові ситуації, а також за питання спадку, митного контролю, оподаткування і різноманітних соціальних виплат. А дванадцятий сектор – це все далеке, незвідане, це дім минулого, а також режимних об'єктів. Тобто в цей період сприятливо і відвідувати ретрити або ж санаторії, щоб покращити стан свого здоров'я, або ж це чудовий період для отримання важливої інформації та документу щодо виїзду за кордон. Також може бути і вагома покупка. четвертого лютого Венера буде переходити в знак Овен, і тут вона стає більш яскравою, активною, ініціативною. Буде в вашому десятому секторі, там, де Венера, там успіх. А десятий сектор – це кар'єра та статус і ваші амбіційні цілі, визнання вас як особистості соціумом. Тобто в цей період буде зростати ваш авторитет, посилюється ваша репутація, статус. А це може бути і важливі зустрічі, як і з впливовими людьми, а це може бути налагодження відносин в колективах, покращення ваших службових обов'язків, вашого статусу. Венера відповідає за взаємовідносини, тобто це можуть бути і зустрічі вашого партнеру не лише по роботі, але й по шлюбу, або ж гарна звістка щодо народження дитини, або ж хтось проявить ініціативу, або це можете бути ви стосовно створення шлюбу. Оскільки десятий дім – це статус і статусні покупки, то в цей період Венера, як сигніфікатор наших бажань та фінансів, може сприяти тим покупкам, які ви давно планували. дев'ятого лютого Марс, який зараз ретроградний, буде в гармонійному аспекті до Сатурну. Марс – це наша активність та ініціатива, а Сатурн – планета успіху, нашого внутрішнього стрижню, цілеспрямованості, наполегливості та кордонів. Тобто За допомогою ваших активних дій ви можете матеріалізувати свої цілі. Сатурн належить до стихії Земля, і він сприятиме реалізації планів через наполегливу працю. Результат може бути не швидким, але вагомим. Також це сприятливий період і для укладання короткострокових угод. дванадцятого лютого настає повний місяць. В цей період місяць буде висвітлювати теми вашого другого сектору. А цей сектор відповідає за гроші, ресурси, які ви отримаєте власною працею через прояв ваших талантів, ініціативи, роботи голосом. Ви можете мати певний результат, або ж підбивати підсумки певного періоду, або це може бути завершення роботи над проєктом і ви отримаєте винагороду. Це може бути і приємна звістка щодо стану вашого здоров'я та ресурсів. Ви можете переглядати свої джерела доходів, може бути важлива покупка також. До вас прийде ясність щодо вирішення певних фінансових питань. чотирнадцятого лютого Меркурій буде переходити в знак Риби і буде робити гармонійний аспект до вашого знаку в дев'ятий сектор. Зростає кількість інформації та спілкування. Це чудова можливість для навчання, особливо що пов'язано з езотерикою та психологією. Це можуть бути важливі зустрічі із людьми, які будуть розширювати ваш духовний світ, розширювати ваш кругозір, або ж чудова можливість для мандрівок, для поїздок, для оформлення документів, пов'язаних із закордоном або ж вищою освітою. Це може бути і співпраця із закордонними партнерами. Хороший час для вивчення англійської мови, наприклад, або ж інших іноземних мов та культур. Для когось чудовий період для виступів, для звітів і для початку навчання. вісімнадцятого лютого сонце також буде переходити в знак Риби. Всіх вітаю, рибаки, з настанням ваших днів народження. Бажаю вам реалізації ваших планів, і сонце також буде робити аспект удачі до вашого знаку, мої любі раки. Там, де сонце, там найбільше ви будете витрачати свої енергії, і там, відповідно, найбільше ви будете її отримувати, ви будете сяяти там. А дев'ятий сектор, знову ж таки, це сектор авторитету, сприятливий час для реклами, видавничої діяльності, поїздок, мандрівок. двадцять третього лютого Меркурій буде в гармонійному аспекті удачі до Марсу. І цей аспект торкається вашого першого та дев'ятого секторів. Для когось чудова можливість для виїзду за кордон. Для мандрівок, особливо туди, де ви вже були, оскільки Марс зараз ще ретроградний, але він вже в стоянні. До двадцять восьмого лютого він буде в стоянні, хоча двадцять четвертого лютого він переходить в прямий рух, тобто швидкість його ще мала, але будуть налагоджуватися питання, які стосуються За кордону, дев'ятого сектору, також вищої освіти. Ви можете піти на великі курси або ж підвищувати свою кваліфікацію, створити власні курси, стати для когось наставником. Вас люди більше будуть поважати, прислухатися до вашої думки. Але не поспішайте впроваджувати нові справи, адже Марс має дуже маленьку швидкість, і до того ж в кінці місяця Венера буде також у стоянні, адже другого березня вона переходить в ретроградний рух. А двадцять восьмого лютого настає новий місяць в вашому дев'ятому секторі. В цей період перед вами відкриваються нові можливості, ймовірні зміни, які торкаються сектору вищої освіти, навчання, юридичних питань, а також мандрівок всього закордонного. Тобто в цей період ви мали велику підготовку до того, щоб розпочати щось змінювати в темах дев'ятого сектору. Хтось може піти навчатися, хтось може зустріти свою людину, або ж зустріч буде з онуками. Ви можете дізнатися якусь новину, або ж будете знайомитися із родичами вашого партнеру по шлюбу. Хтось може виїхати за кордон. Любі мої раки, я вітаю вас із останнім місяцем зими і бажаю вам світла в душі і реалізації ваших планів найкращим чином. Сподобалось відео? Підписуйтеся, якщо не підписані ще. І до наступних зустрічей в наступних відео.